Він ікона бойовиків, що зруйнував власну репутацію. Мел Гібсон – це актор, чиє ім'я стало синонімом скандалу. А ви знали? Після шаленого успіху в «Шаленому Максі» та «Хороброму серці» він був на вершині світу, але все змінилося. У 2006 році його заарештували за водіння в нетверезому стані. Під час арешту він виголосив низку антисемітських і расистських висловлювань, що шокувало Голлівуд. Згодом з'явилися аудіозаписи, де він погрожував своїй колишній дівчині. Його кар'єра була майже знищена. Після 10 років відсторонення він зміг повернутися з фільмом «З міркувань совісті», який отримав номінацію на Оскар. Який фільм вам сподобався найбільше? Напишіть у коментарях і ставте лайк, якщо подобаються такі.